Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Стало відомо, навіщо Потапу такі провокативні відео. Саме це зараз активно обговорюють в мережі, але, попри всі дискусії, відповідь, скоріш за все, знаходиться на поверхні. Всі ці скандальні відео з представниками українського шоу-бізу зроблені лише для того, щоб привернути до себе увагу. Особливо в умовах, коли творчість Потапа вже не настільки популярна серед аудиторії. Зараз Потап проживає за кордоном і виступає в нічних клубах, в яких аудиторія рідко перевищує 300 осіб, і вже нема такого ж прибутку, який був раніше. І щоб хоча б трохи спробувати виправити ситуацію, репер придумав нового персонажа – Славік Балаган. Як стверджує сам Потап, Славік – артист із Східної Європи, який своєю творчістю намагається висміяти моральні засади Заходу, які заважають бути щасливими. Там, звідки він родом, відсутні костюми, зарплати, правила і політика, але все ж люди щасливі. Реакція аудиторії була неоднозначна, і багатьом шанувальникам таке альтер-его Потапа здається образливим. Чого вартує тільки те, що за 4 дні від створення нової сторінки в Інстаграм на Славіка підписалось всього 200 осіб. Яскравий приклад, наскільки знизилась популярність артиста. І щоб хоча б якось повернути себе в поле зору, він почав випускати провокативні відео. І нехай з цього виникне новий скандал, нехай будуть коментарі, що йому треба лікуватись. Це лише зіграє на руку його популярності. Адже чим більше уваги, тим більше шанувальників можна знайти. А що думаєте ви про альтер-его Потапа і про його перспективи в сфері шоу-бізнесу? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.